Друзі, вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. А сьогодні ми вирвались на вечорку на річку Дніпро і хочемо перевірити місцевого судачка. А часу маємо дуже мало, менше годинки, он, як бачите, вже навіть темнішати починає. А повноцінний випуск, повноцінний відео за такий короткий термін, на жаль, не відзняти, тому я думаю, що сьогодні я розпочну, а наступного разу продовжимо. Так, швиденько два слова по комплекту і погнали ловити, бо комарі вже просто заїдають. А сьогодні рибалю 962-м Оріоном MLT-шкою 521 290. А Daiwa Certate 4000 DC і 06 по Японії Duel Monster Game 9-жильний. Воду надвечір таки дали, течія пре і пре. В теорії судачок міг би поклювати.
Походу отут.
Ух ти, йоханий ти бабай, чувак! Оце вкліпеніло.
Да.
Оце подача була. Просто як в останній раз під бровкою. Підійми вудку. Ну це заліковий. Якщо не зайде, якщо не зріже, то це прям точно має бути заліковий.
Або може проти течії.
Ні, дивись. Зайшов вже кудись. Ні, точно гарний. Точно. Бачите, зайшов і став собака. Фух, ну вийди, будь ласка. Я хочу тебе побачити. О! О! Ого! Дядька, це прям кінь.
Давай, здорово.
Ну, типу, не трофейний, але дуже гарний.
Слухай, для міста трофей.
Подивись. Подивись. Що це? Судак?
Да?
Наче судак.
Ну, просто нормальний гарний судак.
Ага. Залік хоч?
Ну, мені здається, кіт.
Опа, залік. Кілоха, друзі. Це кілошечка. Ой-ой-ой-ой-ой. Зверніть увагу на що? На рибочку дайвівську. На мою улюблену рибочку в натуралці. І така подача на паузі просто жесть, я вам кажу. Просто в найкращих традиціях. Ну, кілоха. Кіло, кіло 100, плюс-мінус. Дуже злюча покльовка була. Ну, Владос, сфоткай мене, будь ласка.
Так, друзі, швиденько відпускаємо, бо часу у нас дуже обмаль. Такий десь кіло, кіло плюс може. Приємний судачок. Приємний судачок вечірній. Давай, давай тільки без вечірнього душа. О, пішов. Гарненько пішов. Це в нас друга чи третя точка. Тільки я перемістився, зробив закид вздовж бровки. І як тільки підвів приманку під брову, така подача, ну. Я ледь з вейдерсів не вистрибнув. Класний судак, класна покльовка. Дуже сильна течія на вечорці. Прям дуже сильно дали воду. Хлопці он ловлять на двадцятки. А я зі старту поставив 14. А цього виявилось трошечки замало. Але я вирішив не змінювати вагу і підлаштуватися під чотирнашку. Ну, як бачите, вийшло. Дуже повільна проводка. Такими коротесенькими сходинками веду. І на паузі, ну просто, в найкращих традиціях. Всім покльовкам покльовка. От зверніть увагу, наскільки сильно несе чотирнашку. Які дикі підвисання відбуваються. От бачите, щоб не було таких підвисань, я роблю коротесенькі такі сходинки. Один-два оберти, пауза. Коли починаю виходити на бровку, прискорююсь, роблю більше обертів. Коли довше підвисаю, навпаки. Один, буває навіть пів оберта. Так як часу маємо обмаль, швиденько переміщуємось з точки на точку. Он Владос вже точку зайняв, але ми його зараз трошки посунемо. Да, жук?
Чувак, це риба. Офігеть!
Ого.
Щось гарне підсіло.
Да, щось Владос влупив. Схоже, щось залікове. Що, вечір гарних риб? Не спіши, дядька, не спіши тільки, бо бровку зріже. Ох, жерех вийшов. Але жерех нам не треба. Нам треба оте, що у Влада сидить на гачку. Ну, він зайде неминуче в траву, але це норм. Потрохи дістанеш. Що там? З гарною покльовкою чи підсів?
Підсів. Судак. Гарний судак.
О, ти дивись. Да, такий десь як у мене, якщо не більше. Да.
Може і більше.
Закілошник. Дуже добре закілошник. Владос, а ну покажи на що. Я вже бачу, ти людям покажи.
Це суперсекретна приманка. Ви її не беріть, на неї не ловиться. Я вам кажу.
Та-да-да-дам.
На неї не треба брати, а то мені потім в березі не буде.
Так, зараз знову буду просити Тьому допомогти, ось щоб ви побачили приманочка.
Близнюк.
<laughs> До речі, це я вперше, мабуть, спробував нарешті, типу, на цю приманку. І, ну, десь там з 10-й закид, і ось рибка.
Так, що тобі допомогти? Дістати гачка? Давай. Стій, стій, стій. Ні. О.
І зробиш мені фото.
Да. Давай. Да, це навіть більший трошки за мого. Такий десь кіло 300, мабуть. Може навіть під півтора.
Була в мене сьогодні чуйка сюди поїхати. Кажу, Тьома, треба на вечірку заскочити. Тьома каже, футбол сьогодні, футбол. <laughs> Так що, хай йде додому.
Давай, відпускай. Ще пару десятків закидів встигнемо зробити.
Давай, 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 маленький.
Класний судак. Ти дивись, мілкого взагалі немає.
Оп, і пішов. І по-дружньому, як то кажуть.
Пішов. Ну, я тебе вітаю. От вам і вечорка. Буквально 15 хвилин, дві покльовки на трьох, два гарних залікових судаки. Ну і риболовлю <laughs> можна завершувати. Як же ж ці рибки судаку подобаються. Треба вийти на берег і перевірити наявність мого рюкзака, бо <laughs> тільки що буквально хвилин 10 постояв у воді, вийшов забрати рюкзак, щоб перейти на сусідню точку, а його вже затопило нафіг. Воду дають ввечері прям серйозно. Ну, рюкзак наче врятував, от стілечки води залишалось до нього. Да, і це буквально за 5 хвилинок. Зараз спробуємо залізти ще далі, якщо рівень води, звісно, дозволить це зробити. Але з такими рибками, я вам скажу, покльовок, звісно, мінімум, але розмір прям дуже приємний. От цікаво, пістолетів взагалі немає. Дві покльовки, два гарних судака. Під вечір розпочався дощик, а комарі все гризуть і гризуть. Ну, воно, в принципі, логічно. Вечеря сама прийшла в гості. Мене в кадрі он вже навіть не видно. А на сьогодні будемо завершувати. Бо, по-перше, темрява, по-друге, комарі просто заїдають. Ну і час їхати додому. А я з вами не прощаюся, наступного разу продовжимо. Всім ще раз привіт. Позавчора ми з хлопцями непогано попали на вечорку, буквально на 30-40 хвилин встигли до потемніння. А що цікаво, дуже сильно давали воду на Дніпрі. Ми на трьох встигли заробити дві покльовки і обидві їх реалізували гарними заліковими судаками. А вчора у нас були сильні дощі, і от сьогодні ми вибрались в це саме місце на чергову вечорку.
Ми сьогодні приїхали завчасно, воду в нас поки не дають. Поки не піде течія, наше завдання, впіймати хоча б щось. Бо по стоячій воді це буде не так легко зробити. Погнали! По комплекту я сьогодні використовую все те саме, що і позавчора. Це 962 Оріон мальтішка до 21, це четвірка Daiwa Sirtak. І продовжую тестити новинку від Duel, а саме шнур дев'ятижильний під назвою Monster Game. Розпочав я з трьохдюймової земенівської рибки, ну а далі по ситуації. Зачепів тут вистачає, я думаю, що сильно довго вона не приживеться рибка. Якщо не тут, то на одній з наступних точок точно відпаяємо. Але головне, щоб була активність риби. Течія просто мізерна, а ГЕС Вишгородська воду не дає, і ось ця течія маленька, що є, це вона йде з Десни. Тому вода не зовсім стояча, така ледь-ледь течія присутня. А ну, Русік, показуй. Да, слухай, реально трьошка. Я й не знав, що вони повиходили. Блін, ну це реально тема має бути. Electric Shed. Можна я в тебе одного свисну? Дивіться, яка натуралочка, друзі. Файна. Це ми спробуємо, але трошки пізніше, коли дадуть воду. Буквально друга точка, і в нас гарно почали штовхати воду. А трошечки ранувато, як на мене. Я думав, дадуть пізніше, але це дуже добре. Не факт, що риба почне виходити саме зараз, можливо, ближче до вечора, до потемніння, але от тепер треба бути максимально уважним до кожної деталі, бо риба може клюнути в будь-якому місці і в будь-який момент. О, блін! Перша покльовка. Прям під бровою. Прям під самою бровою. Ага. Ось тобі й маєш. А ні, не зрізав, але бачите, була покльовка, а відпаяло хвостик. Під самою бровкою. Ну, це судачок був невеликий, скоріш за все. Ух ти. <laughs> Перелякався, да? <laughs> Да, ці київські жерехи, вони просто, блін, суцільні нерви роблять. Була?
По рибі.
По рибі? Бачиш, трошки щось заворушилося з цією течією. Ну, будемо дуже сподіватись. Шанси є однозначно.
Ми постійно, друзі, рухаємось, переходимо по 20-30 метрів і дуже ретельно обробляємо кожну точку. Я зараз використовую даунстрім, тобто закиди роблю нижче по течії. Якщо кидати на протилежний берег або апстрімом вище, то, по-перше, буде набагато більше зачепів, а по-друге, набагато просто кратно менше покльовок, якщо вони взагалі будуть. Якщо у вас є течія, і тим паче гарна течія, то практикуйте саме даунстрім. Шансів заробити покльовку так набагато більше. Бо риба вона... Ух ти, був тичок, знову під бровкою. Знову щось невелике. А риба, як відомо, вона завжди стоїть. І знову покльовка, ти подивись. Ну це вже на окуня було схоже. А до цього, мабуть, судачок клюнув. А риба, вона завжди стоїть головою проти течії. І якщо ти даунстрімом її приманку подаєш, свій монтаж, їй набагато легше буде її атакувати, в неї буде більше часу, так як підвисання даунстрімом будуть більші. Ах ти йоханий бабай, ну ти подивись. Ну от реально клює під бровкою, але щось дуже маленьке схоже. Або судачок, або, можливо, в переміжку з окунчиком він там стоїть, тюкає, але не засікається, не дістає до гачка. Черговий зріз об бровку. В мене вже кілька таких зрізів було. Ну прям дуже злий тут рельєф. Але що цікаво, що мені поки що подобається, так це те, що шнур, він довкола цього місця зрізу, він не ворситься. Тобто майже не втрачає свою міцність. Ну, треба буде і надалі його перевірити, потестувати в цьому напрямку. Буду я повертатися до тієї приманки, яка минулого разу просто зробила весь результат. Дві покльовки ми за вечорку заробили і разом з Владом обидві їх реалізували. І обидва судаки клюнули ось на таку рибку дайвівську. 2,4 дюйма її розмір в натуралці. І от більше ні на що він брати не хотів, тому зараз будемо пробувати. Тільки що кидав 3 дюйми на 18 грамах, зараз спускаюся до 16. Спробуємо половити на знос. Так, а це що? Хтось є. Ага, зрозуміло, окунчик підсів. Окунчик підсів на бровці. І за декілька метрів до цього також була покльовочка. Я думаю, що також окунь. Так, ну перша кров на сьогодні.
На окуня я робити ставку вже не планую, звісно, це просто як приємний прилов. А тепер зверніть увагу, як довго буде падати приманка. Нагадаю, що використовую я 16 грамів, 2,4 дюйми рибку. І от дивіться, я віддаю шнур, постійно тримаючи снасть в натяжінні. Ще досить не впала. Висить просто. О! Тільки-тільки приманка дісталася до дна. А тепер дивіться, робимо проводку. Проводка максимально повільна, максимально делікатна. 1, 2, десь 3 оберти катушки. І фаза зависання в районі 2 секунд відбувається. Трошки більше, трошки менше. І от таким чином, роблячи закид вниз за течією, я просто максимально досконально облизую всі бровки, і шанси на покльовку в мене автоматично збільшуються. Гарна течія в нас йшла десь на протязі хвилин 20, і зараз її трошки підвимкнули. Тому зараз хочемо навідатись на одну локацію, де я ще не ловив. Там, можливо, буде трошечки мілкіше, але треба перевірити. Ну, а на наші перші точки, де покльовки були, де і варто шукати судака, ми десь за годинку повернемось. Отаке от прикольне на перший погляд місце. Декілька вимосток тут зробили. В теорії тут може бути трошки мілкіше. Але зараз спробуємо. О, я вже бачу, що в районі ближньої бровки крутить воду. Це дуже добре, рибка любить затримуватись в таких місцях. О, є контакт. Ух ти! Гарна покльовка. Дуже впевнена. На судачка, друзі, схоже. От якраз в цьому бурлі. Там, де в районі бровки закручує воду. Ох ти, зайшов вже кудись. Бровка зла бровка. Ого. Слухайте, а може там навіть і окунь гарний буде сидіти. Зараз подивимось, хто там такий. Та ні, Судакін. Судакін вечірній. От такий от. В бурлі під бровкою, там, де воду закручує, там, де є такі омути невеликі, це завжди перспективні місця. Ну, не сказав би я, що тут набагато мілкіше. Може, буквально трошечки. Ну, перший закид і реалізована покльовка. Круто. Так як саме перспективний час він вже підходить, він на носі, я ловлю саме на ту рибку дайвівську, яка минулого разу просто найкращий результат зробила. Поки змінювати цю приманку не планую.
От на вечорці. Головне знайти судачка. А там в нього вже просто <laughs> шансів не буде. Ну от що, один єдиний судачок тут стояв? Чи як це розуміти? Такий же ж судачок, він риба стайна. Досить така крута бровочка. Ну давай ще раз замаслай. Відпаяв я чергову рибку об дуже-дуже злу бровку. Перев'язався, таку саму поставив. Ну, якщо чесно, це трошки боляче, бо ці рибки, вони не такі дешеві. Вони трохи коштують, але ж вони і ловлять піпець як гарно. Судакам вони ну прям дуже подобаються. Я впевнений, що і щука на них має гарно реагувати. А наразі просто ще не попадав в такі умови, де клює щука. От одразу б спробував ці рибки. Такі типу шедики невеличкі. Вони максимально універсальні по різним видам хижаків. Ну да, тут вже трошки мілкіше буде. Не сказати, що прям сильно, але на фоні попередніх точок, ну, прям відчувається. О, щось є. Ти дивись. Щось сіло. Хто ти, друже? Судачок, мабуть, маленький. Так, давай без бровок, давай без трави. Да, ще один. Брат-акробат попереднього. Я метрів 20 вниз за течією спустився. Бачите, активні судачки знімаються на раз-два. Прийшов на точку, там 5, 6, 7 закидів зробив. Якщо ніфіга, побіг далі. Як і минулого разу, сьогодні використовую повідці з флюрокарбону 0,4 діаметру. І це не тільки через наявність щуки, яка тут безперечно живе і в будь-який момент може залетіти. А в першу чергу це через дуже злі бровки, які тут присутні. Вони всі дуже-дуже порослі ракушняком, і там якісь 0,3, 0,33 досить частенько зрізає. Так, ну зараз ще тут спробуємо і будемо повертатись. Якраз і час таки підходить, і воду продовжую давати. О, є контакт. Доловив. Ай, відпав, друзі. І знову під бровою. Знову під бровою, знову судачок і знову плюс-мінус аналогічного розміру. От під бровку вони під вечір всі підходять. І дуже-дуже полюбляють ось такі рибки мініатюрні. Бачите, як стягнув. Да. Є якась активність. Так, Владислав, що це за неподобство таке?
Судачок? Нарешті.
Бачите, ну плюс-мінус такий, як і в мене, ну може трошечки більший.
Але особливість рибка то більше.
Да, до речі. Да, я зараз покажу. Бачите, така сама рибка, як і в мене, але більшим розміром. Блін, ну вони просто офігенні. Особливо ось цей колір. Молодець, давай.
Додому.
Так, ну я думаю, що ми тут затримуватись не будемо. Треба повертатись, бо тут поки тільки малий судачок покльовує. Що, погнали, дядька? Погнали. Щось гарне.
Це дуже гарна риба. Ну, фрикціони зірвалась покльовка.
Гарно все. Може, щука? Слухай.
Слухай, можливо, бо якась повадка не стандартна.
Ага. Ну давай.
Але щось рівно почала йти.
Ну,
Може і судак навіть.
може і судак. Ну, риба однозначно гарна, дуже гарна.
Ого! Слухай, я якось давно вже так не вилазив. Ого!
Ти головне не спіши, бо може бровку зрізати шнура. Да, щось гарне. Схоже. Якщо не підбагрив.
Ні-ні-ні, це прям покльовка була.
Що, кайфуєш?
<laughs> Аби не зійшла.
<laughs> Ну да.
Тихо, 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 щось зайшов. О, вийшов.
Давай. Сомік. Сомік, да?
Сомік?
Ні, не да, сомік.
Сомік, о.
Жабенятко.
Маня, візьмеш?
Ну, спробую. О! Жабенятко вийшло на заході сонця. Ну, я тебе вітаю, дядька, і знову на ту саму рибку, друзі, в більшому розмірі. Тримай.
Та що мені його?
Ну, візьми гарненько, я тебе підзніму зараз. Ну що, такі справи.
Ось такий красунчик.
Жабенятко. Під бровою, да?
Так, під самою бровкою. Клюнув на падінні. Непогано, бачиш. Але так.
Рибка. Знову рибка.
Вирішив цього разу спробувати більшу рибку. Думав, що може реально більша риба буде клювати. І дивіться, результат якийсь є. Типу, ну я думаю, що це ну, кіло плюс, так?
Ну да, кіло, кіло плюс.
Типу, трошечки там більше за кілограм.
Що, давай, да, давай його топи, бо ми з Русиком теж хочемо <laughs> ловити.
Добре, треба його.
Ага.
Тихо, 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 маленький. Так.
Давай.
І давай.
Красавчик.
Оба! Давай, пішов.
Красунчик.
Пішов.
Вітаю тебе.
Дякую. <laughs> Хотів я сьогодні непогану рибку взяти.
Кайфанув, кайфанув.
Так, так.
От бачите, рибка активізувалася під вечір. Прямо на заході сонця, вже майже темно. Скоро піду за ліхтариком. Ну, не дарма, не дарма повернулися. Хоч і не чекали на соміка, але це завжди приємний бонус. Щось там, друзі, дядько впіймав на фідер. Щось наче непогане зачепив. Підемо, поглянемо зараз, бо сьогодні досить активні сомики. Вон Влад одного на спінінг спіймав, а один був на цього до фідер зловлений, і от, можливо, ще один. Давайте хоч покажу вам на відосі, які тут рибки попадаються. Вас же ж можна знімати? Добре.
О, ну все-таки побільше трохи буде.
Ну да. Но палку чуть не стирив.
<laughs> Нормально замаслав, да? Бачите, який жабинський. Ну, це вже побільше буде.
Та це вже поцікавіше. Сьогодні вони бодрі.
Угу. На випуска, да?
Да. Вчора зібрав якраз після доща.
Угу. <laughs>
Крупного не продають зараз ніде.
А ну. О. Таке от жабенятко, да.
Ну вже наїлись.
Гарненький. Угу.
Вже так.
Да, сьогодні соміки активні. Ось таких дві абсолютно різних вечорки в нас вийшло на Дніпрі. А минулого разу гарно давали воду, її дали ще до потемніння, і гарний судачок підійшов до берега і поклював. Ну а сьогодні воду сильно штовхнули лише перед завершенням нашої риболовлі. От ми тільки що виходили на берег і мої речі майже затопило. Цю подачу води ми чекали раніше. Ну, це обставини, від цього нікуди не дінешся. А проте бачили сьогодні кілька невеликих судачків, був окунь, пару соміків бачили, то й таке. А друзі, якщо вам сподобався цей відос, обов'язково поставте вподобайку, залиште будь-який коментар і підпишіться на канал. Побачимось!